Я в тому долбаному Мілані. <clears throat> Ніяк він це не закінчить. Задолбали мене ті цигани. Таке чувство, що у них круглий день. Всі їдуть на роботу, з роботи і взагалі, ну, ніхто ніколи ні хрена не робить. Цілий день хтось кудись їде. Коротше, повний звіздець з ними. Вічно пробки, куди не поїдеш, туди куча машин. І дурна моя навігація не веде об'їзною, а вічно то, блін, якісь дороги закриті, то ще щось, то я вже й стараюся їхати так, як вона веде. Та й отака от, коротше, херня. Вот. А, дзвонив до мене той мій придурок. Трохи швидше. Каже, в якій ти годині там будеш? А, дзвонив він ще десь, коротше, ще одинадцята тільки доходила, бо зараз вже дванадцята. Я кажу, ну навігація показує, що третя, ну кажу, десь четверта буду. Ти знаєш, каже, треба, щоб третя ти вже там був. Я кажу, ну, нема такої, такої опції. Він типу, а що? Я кажу, як то а що? От ти знаєш, що таке, от де одинадцята година, а де третя година? Ти хочеш, щоб я ні не їв, ні не ставав, кажу, я ще навіть не снідав. І ти розумієш, я би ще хотів нині загрузитися. Я кажу, то я би теж не проти, так що шукай щось таке, щоб я вспівав. Кажу, раніше четвертої не буде і так. Ну добре, подивимося. Мені оце нагадує, коротше, отут рух, який отут, іменно от в цій циганській країні Італії, то от нагадує наш український. Таке саме там, включай поворот, не включай, ні одна скотина тебе не, не пропусте, кожен підріже, а потім ще кожен, ой, та хотіли би нормальну країну і нормально жити, а ведуть себе все одно як, як послідні свині. І практично то саме тут. Але тут вони, вони знають, що вони цигани, що їм тіряти. Ми ж то не цигани. Хоча воно виходить, що цигани. Получається, що такі самі цигани, як вони. На жаль.
Za sto pięćdziesiąt metrów trzymaj się lewego pasa.
На жаль, так виходить.
Trzymaj się lewego pasa.
Cztery kilometry prosto.
Задолбали, то вже би закінчувалося той циганський Мілан. Казали мені, коротше, коли я був в Італії, я, я спочатку їздив, про цілий час був тільки на півдні. Мені все казали, от, поїдеш на північ, там Мілан, це культурна столиця Італії, коротше, бо Рим тут, та, тут Рим, Неаполь, тут, каже, одні свині, одні цигани, румуни, каже, і вони собі їздять як хочуть, типу, поїдеш туди, побачиш культурних людей. Заїхав, коротше. Крім матів більше вражень ніяких. Навіть якщо б піти десь тут гуляти, то, чесно кажучи, дивлячись на всю ту обстановку, щось, я сумніваюся, що тут щось є красиве. Реально такий, блін, циганський табор, коротше. Всюди насрано, всюди, бля, якийсь, якийсь, коротше, пиздець. Ну, бачили? Той собі їде як хоче, той їде на обгін. Ну, по суті, якщо так розібратися, то хто би там що не казав, якого, які там привілегії, ну, я рахую, що та машина їхала правильно. Машина включила поворот і йшла на обгін. Скутер собі витворяє, що хоче. Ну, але тут в циганських країнах скутер, коротше, завжди прав. Так як, як ці, як би то правильно сказати, як легковушка, типу. Е, в смислі, як пішоход, коротше, скутер. От кого собі рагуль якийсь поставить машину, то рахується нормально. Це циганська країна, тут все нормально. От тако собі отакий от рагуль, коротше, машину поставив, де попало, і все. Решта всі мусять собі як хочуть, так і, коротше, виїжджати. Нікого і нічого не інтересує. Та така от, коротше, історія.
З тими циганами. Ну коли вже той кінець того сраного Мілана? Видно, що культурна столиця, ні? По-моєму, видно, то навіть не то слово. Сука!